Ми е, продовжуємо е, вивчати геометричну прогресію. І що ми знаємо? Ми знаємо n член геометричної прогресії, формула для знаходження. Ну, до речі, що ж таке геометрична прогресія, і чим вона відрізняється від арифметичної прогресії. Ми знаємо суму n перших членів е, геометричної прогресії, тобто мається на увазі кінцеву кількість, тобто задано знайти суму там десяти перших чи п'яти перших членів геометричної прогресії, тобто обмежується кількість, сума n перших членів геометричної прогресії. Ми це все з вами розв'язували. Е, у підручнику немає цієї теми, але у нас зараз сума нескінченної геометричної прогресії. Я вам даю формулу, і ми її використовуємо. Доведення цієї формули ми, як нагадаємо, ще згадаємо про неї в кінці десятого класу, там, якщо ми будемо вчити, коли вчити границі, там ми можемо їх довести. <coughs> Так, і так сума нескінченної геометричної прогресії. Зверніть увагу, тут індекса ніякого нема. Якщо S, ну, вона нескінченна, до речі, спадна геометрична прогресія. І ми маємо таку формулу. B перше поділити один відняти Q. І ще раз, нескінченної спадної геометричної прогресії. Так. Далі ми з вами е, маємо такий збірник додатковий е, з завданнями. Тут не так їх багато, але ж ми можемо їх встигнути навіть всі розв'язати. І ось наш номер двісті п'ятдесят шість. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії. <clears throat> І ми пишемо перше. Виписуємо геометричну прогресію, умову нашу. Запишіть ще раз в зошити, оскільки це не з підручника, а умову записуємо, щоб вона у вас залишилася. Ви розуміли, що потрібно знайти. Так. Далі ми визначаємо, що у нас B перше дорівнює вісімдесят. Q ми можемо знайти, розділивши другий на перший, тобто тридцять на вісімдесят, і маємо три восьмих при скороченні.
Далі е, підставляємо формулу. B перше вісімдесят поділити на один відняти три восьмих. Дорівнює вісімдесят поділити вісім восьмих мінус три восьмих п'ять восьмих. І це буде вісімдесят помножити на вісім і поділити на п'ять. Ну і далі потрібно робити розрахунки. І так, у нас виходить вісімдесят п'ять можна скоротити. Тут у нас шістнадцять, тут у нас один. І шістнадцять помножити на вісім, це у нас сто двадцять сім. Таким чином ми знайшли суму нескінченної спадної геометричної прогресії. Тобто тут можете ще як за умови, або написати спадної, або написати, що Q за модулем менше одного. Ну, іншими словами, що Q у нас знаходиться в таких межах, якщо розкрити модуль. Ну, тобто нуль, за модулем нуль цілих там з чимось, да? Тобто а, правильний дріб. Це я прибираю. Другий пункт ми теж повернемось, розв'яжемо. Я так оберу те, що зараз поясню, а потім разом будемо з вами розв'язувати наші завдання. Так, номер двісті п'ятдесят сім. Знайдіть перший член нескінченної геометричної прогресії, сума якої дорівнює вісімнадцять, а знаменник дорівнює дві дев'ятих. Це ви саме зробите, формулу підставите і знайдете B перше. Далі, знайти четвертий член нескінченної геометричної прогресії, перший член якої дорівнює мінус п'ятдесят чотири, а сума дорівнює мінус вісімдесят один. Спочатку знайти Q, потім знайти четвертий член нескінченної геометричної прогресії. А прогресія в нас ж B N знаходиться завжди за однією тією ж формулою. Формулою. Це B перше помножити на Q в степені n мінус один.
Далі, знайти суму нескінченної геометричної прогресії, якщо b четверте сорок вісім, b шосте дванадцять. Нагадую, є властивість така, що у нас bn у квадраті дорівнює bn мінус один попередній помножити на наступний bn плюс один. Додати один. Так, це тут теж можна використовувати. Далі, сума нескінченної геометричної прогресії дорівнює стільком-то, а сума чотирьох її перший член дорівнює стільком-то, знайти перший член і знаменник прогресії, це теж зараз будете розв'язувати самі. А ось номер двісті шістдесят один, е, такий е, один із цікавих номерів. Запишіть у вигляді звичайного дробу число. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, нам надані десяткові періодичні дроби. Тобто, нагадую, якщо ми маємо повторення якихось цифр, що містяться в певних розрядах, то ми маємо періодичні дроби. Ну, перший, перший дріб можна записати, це у нас дорівнює як нуль цілих два в періоді, дві десятих в періоді, так? Тут у нас шість цілих двадцять чотири в періоді, тут у нас можна записати як нуль цілих шість десятих і чотири в періоді, ну і тут вже записаний період. І так, період говорить про те, що далі у нас нескінченний дріб, і всі, е, ну, е, що в дужечках числа у нас повторюються безліч разів у записі е, таких дробів. І е, ось у нас, е, звідки беруться такі дроби? Нагадую, ми говорили, що всі е, наші звичайні дроби вигляду m поділити на n, це у нас або кінцеві е, десяткові дроби, можна їх зробити, або нескінченні періодичні дроби. І ці е, числа у нас є раціональними. От. І ми говоримо, що у нас m ціла, так, а n натуральне. Це, це означення раціонального числа. Тому ми говоримо, що наші звичайні дроби, наприклад, одна друга, це нуль цілих п'ять десятих. Тобто, як ми ділимо один на два е, і отримаємо нуль цілих п'ять десятих. А ось, наприклад, одна третя, це буде періодичний дріб. Тобто нуль, потім три, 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 три і три крапочки три. Тобто ми можемо записати, що це нуль цілих три в періоді.
Тобто періодичний дріб. Нагадую, що як, як з'ясувати кінцевий чи не кінцевий десятковий дріб ми можемо отримати із звичайного. Якщо знаменник звичайного дробу при розкладанні на прості множники містить лише двійки та п'ятірки або двійки або п'ятірки, то тоді ми можемо а, отримати кінцевий десятковий дріб. Якщо при розкладанні на прості множники знаменник містить крім, дві, крім двійок і п'ятірок якісь інші прості множники, то це буде нескінченний періодичний дріб. Це ознака, кінцевий дріб ми десятковий отримаємо чи ні. І ми ж брали з вами, могли раніше взяти е, звичайний дріб і перевести в десятковий. Звісно, що якщо у нас раніше ми мали десятковий дріб, кінцевий, то ми могли перевести, наприклад, там дві цілих три десятих. Ми могли перевести у звичайне дві цілих три десятих мішане число, ну, а потім можна було в неправильний дріб перевести. А ось, але якщо нам надано е, періодичний дріб, ми не знали, як його перевести в звичайний. Тобто не було такої можливості. Завдяки формулі, яку ми сьогодні вивчили, ми можемо це зробити. Зараз я показую як. Номер двісті шістдесят один. І перший пункт. У нас є періодичний дріб. Тут написано два, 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 три крапочки. І це у нас нуль цілих і два в періоді я написала. Да? Тоді ми можемо сказати, що наш цей нескінченний періодичний дріб можна записати у вигляді суми таких доданків. Це нуль цілих дві десятих. Додати нуль цілих дві сотих, додати нуль цілих дві тисячних, додати і там нуль цілих дві десятитисячних, потім нуль цілих дві там стотисячних. І тобто кожен попередній розряд замінюється нулем, якщо ми це додамо, ми якраз отримаємо цей нескінченний дріб. І що ми тоді робимо висновок? Ми бачимо, що у нас є сума якихось чисел. І давайте з'ясуємо. Наприклад, я хочу з'ясувати, чи є ці доданки, чи складають вони геометричну прогресію. Як ми робимо? Ми ну, напишемо, наприклад, це хай буде Б перше, це буде Б друге зверху, це Б третє, так? І є певний алгоритм, і ми бачимо, що кожний наступний це попередній, тобто, наприклад, нуль цілих дві десятих, да?
Помножити на нуль цілих одну десяту ми отримаємо нуль цілих дві сотих. Якщо дві сотих помножимо ще раз на одну десяту, отримаємо дві тисячі. Ще помножимо. Тобто ми бачимо закономірність і ми бачимо, що на, у нас є знаменник нашої прогресії, і це у нас нуль цілих, я беру другий, ділю на перший і отримаємо нуль цілих одну десяту. Б перше ми визначаємо це нуль цілих дві десятих. І таким чином це сума нескінченної спадної геометричної прогресії. Ми можемо використати формулу суми, яку ми сьогодні вивчили. І тоді b перше це нуль цілих дві десятих поділити на один відняти.
Тільки ви там неправильно розділили.
М?
Там нуль нуль два ділити на не нуль один, а на нуль два.
Ой, да-да-да, я сказала одне, да, написала. Не розділила неправильно, розділила то я правильно, але записала нуль цілих дві десятих. Да, дякую, Кирил. Е, так. І, е, і це нуль цілих, відняти нуль цілих одна десята. Далі нам же ж потрібно, запишіть у вигляді звичайного дробу. Ну, тут у нас нуль цілих дві десятих, тут нуль цілих дев'ять десятих. І якщо ми приберемо чисельнику і знаменнику, ну, тобто помножимо чисельник і знаменник на десять за основною, за основною властивістю звичайного дробу, то отримаємо дві дев'ятих. Іншими словами, що це все у нас дорівнює дві дев'ятих. Тому ми можемо сказати наступне, що нуль цілих і два в періоді, да, це ми отримали із звичайного дробу дві дев'ятих. І ви це можете перевірити, як ми це робили. два ділимо на дев'ять, можна навіть спробувати на калькуляторі, це якраз буде такий періодичний, нескінченний періодичний дріб. Таким чином, ми, вивчивши формулу суми нескінченної геометричної прогресії спадної, ми можемо тепер періодичні дроби переводити в звичайні. Нескінченні періодичні, тобто в звичайні. Таким чином, ну от тут небагато завдань, але ми зараз можемо щось зробити разом з вами. Ну, давайте я це приберу.
І нехай же ми в цьому параграф, ну, в цьому номері підемо далі. А потім будемо підніматися до гори, що не встигнемо, я маю на увазі по цим номерам, треба допрацювати, щоб закріпити формулу нескінченної спадної геометричної прогресії. Так, і так, друге. Це шість цілих двадцять чотири в періоді. Потрібно записати в вигляді суми і потім записати у вигляді звичайного дробу. Так, ну давайте. Влад, давай з тобою розв'яжемо.
Так. А, а, зрозумів. Ну, двадцять чотири в скобочках таких, це ж типу безкінечно двадцять чотири.
Ну, тобто отак, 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 так, отак.
Тому це шість. Так.
І три крапки.
Так.
Так. Угу.
Тобто безкінечно, так. Ну і типу, а в вигляді звичайного дробу, ну це буде. Знаю, типу, <laughs> шість цілих точно, але двадцять чотири яких?
Тобто шість додати нуль двадцять чотири сотих плюс нуль, кома.
Так.
Дивись, коли я пишу перші двадцять чотири сотих, в наступному доданку я ці двадцять чотири сотих заміняю нулями і пишу знову двадцять чотири.
Так, ага, ось це виходить, так. Угу.
І потім знову,
Так, і типу, увесь час буде дода- додаватися два нулі, так.
ну да, якби замінюватися. Да, так, раз, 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 раз. Попередній, береш попередній доданок, замінюєш все нулями і пишеш двадцять чотири. Да?
Так.
Зрозумів, Влад? Так. І далі ми говоримо, що ти повинен побачити геометричну прогресію, з якого моменту вона починає.
Це виходить, ну ось коли е, виходить в нас число нуль цілих двадцять чотири а, десятитисячних, ось тоді воно починається.
Чому це ось отут із цих починає?
О. А, ну, ну окей. Так, окей.
Оце Б перше, Б друге.
Так, Б друге і Б третє.
Тому Б перше нуль цілих двадцять чотири сотих.
Ой.
Так, Влад?
Так.
Знаходимо Q знаменник.
О, тобто треба що зробити? Треба е,
Другий поділити на перший.
ну, перше поділи... Ну, так, поділити.
Друг. Друг.
Тобто нуль цілих двадцять чотири о, поділити на шість. Ну, тобто можна дроб- дробовим числом записати.
Та ні, шість у нас, Влад, перебиваю тебе. шість не входить. шість ми додамо по- потім, бачиш?
А, а нам треба не доданок, не доданок, а члени прогресії, так?
Ось Б П. А от так.
Не доданок. Ну, тоді нуль цілих двадцять чотири десятитисячних, нуль цілих двадцять чотири сотих.
Що там буде?
Скоротити чи...
Та просто візьми, поділи Б два на Б один. Ти хочеш поділити без калькулятора. Тоді отак, дивись, двадцять чотири.
Я, я, я думаю.
Я от, отак можна написати. Так, раз, два, три, чотири. Поділити
Типу нуль нуль один, так? Виходить.
нуль цілих одна сота, да?
нуль цілих одна е, сота. Так.
Ну, це якби ми перевернули, скоротили і отримали
Помножимо, то буде так, тоді нормально. Так.
далі.
О, що ще?
А далі беремо формулу.
Що ще у нас?
Влад, формула.
Тоді підставляємо. Тоді S дорівнює е, нуль цілих двадцять чотири поділити на
Так. Ну, ти ж спочатку, да, нуль. Угу.
так, один мінус нуль цілих нуль один, тобто це буде нуль цілих нуль дев'ять.
Тобто, щас, нуль.
Так, я тоді...
Отак. Що тут я д- повинна написати?
Так, так. А там, там знову виходить. Там виходить дві цілих, сто відсотків дві цілих і шість в нескінченні виходить знову.
Ні. Я кажу, скільки буде один. Та я поняла. Скільки буде один мінус нуль цілих одна сота?
сім і дев'ять сот.
дев'яносто дев'ять.
нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих.
А, дев'яносто. О, господи.
Так я ж про що?
Так.
А ти кажеш дев'ять.
Угу.
Тому це буде двадцять чотири.
Так, тоді це інше.
Отак, да?
Тоді це так, це двадцять чотири. А, це двадцять чотири.
дев'яносто дев'ятих. Можна скоротити.
А там виходить, що двадцять чотири в безкінечні, двадцять чотири в безкінечні.
Ні, так нам не потрібно, нам рисочка, щоб залишилася потрібна, розумієш?
Там не, не вистачить.
Ось наш звичайний дріб, ми його отримали. Тепер лише скороти його на три.
Скоротити вісім, а там тридцять три. І все.
Тобто це вісім тридцять три. Але ж коли ми, нам вже потрібно було додати до шести, то нам ще шість плюс вісім тридцять три.
Угу.
Так? І це шість цілих вісім тридцять третіх. Оце вже наша відповідь, Влад, подивись. Ось наша відповідь. Вона відповідає десятковому періодичному дробу, а ми отримали, перевели його в звичайний дріб таким чином. Зрозуміло чи не дуже? Я тебе погано чую, діти, всім іншим зрозуміло чи не дуже?
Я кажу, зрозуміло. Просто у мене капець сьогодні інтернет поганий.
Та я ж отож думаю, де ти так?
І ви глючите в мене також.
Я поняла, Влад, що щось воно...
Ох, я не знаю, що з ним робити.
Да. І я не.
Бісить просто, я не знаю.
А може в тебе з мікрофоном проблема, ні?
Ні, це саме з інтернетом, ви у мене лагаєте дуже сильно.
Да, я поняла. Не, не знаю, що робити. Так, діти, питання є за оцією темою чи ні?
Ну, ні, немає.
Немає. Я вам зроблю скрін схожого варіанту. Це ж в мене один варіант, другий. Бачите, там є далі варіант третій тренувальних вправ. Скину вам скрін якогось варіанту, наприклад, першого. І по скріну домашнє завдання. Потренуйтесь, будь ласка, гаразд. Це тоді до завтра, до побачення.
До побачення.
До побачення.